Так, друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я вчергове відповідаю на ваше запитання. Отож, не можу перебороти себе і брати слухавку від людей, які я впевнена, що будуть кричати. Відтягнути цей момент, то їх злість накопичується ще більше. Є бажання ігнорувати їх, але так не можна. Отож, значить, що робити? Позбуваємося токсичних людей, якщо це не стосується те, що це є ваші рідні. Якщо це є ваші рідні, значить ми вчимося налагоджувати з ними стосунки. Це можна зробити через індивідуальну роботу або придбати мій майстер-клас, який називається «Енергія роду», попасти на живий, доповнений і досконалений, оновлений майстер-клас по взаємодії із найближчим оточенням. Як правильно спілкуватись і взаємодіяти з найближчим оточенням. І таким чином отримати знижку, відповідно отримати знижку і попасти, пройти два майстер-класи, два в одному за 1000 гривень, поки є ще ця акційна пропозиція. Отож, пишіть «Хочу на майстер-клас», «Хочу два в одному». І таким чином отримаєте і майстер-клас, і попадете автоматично на зустріч, яка буде проводитися десь порядка після 20 лютого, ось десь 24-25 лютого. І ми будемо говорити про те, як правильно взаємодіяти, як правильно навчитись спілкуватися з найближчим оточенням для того, щоб це було вам на користь. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.